Пробувати позашляховик. Відкриваєш сайт з продажу, підбираєш варіанти. Перше, що трапляється на очі – Toyota. Дорого, що капець. Дивишся на Land Rover. Дорого та ще й страшно. Дивишся на якийсь Кашкай і після цього тобі взагалі вже нічого не хочеться. Але спробувати все одно хочеться. І тут не за всі гроші світу і без загрози піти в мінус як бюджет маленької європейської країни, на сцену виходить Jeep Compass. Перед вами Jeep Compass дві тисячі тринадцятого року, першого покоління рестайлінг. Взагалі цей Jeep Compass випускали з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік. І ось дві тисячі одинадцятого року почав випускатися рестайлінг. Він став більш цивілізованим і більше схожим на маленький Grand Cherokee. Jeep свідомо уніфікував стиль, аби і молодший брат виглядав як справжній джип. За комплектаціями у нас були Sport, Limited, Latitude, Trailhawk, Longitude і Overland. На огляді у нас Latitude. Це середній рівень комплектації. Важить ця крихітка всього півтори тонни. До дизайну у мене претензій немає. Все виглядає гармонійно з усіх боків. Цікаво виглядають тут ось ці сім отворів на решітці радіатора. Це фірмовий знак Jeep, що відсилає нас до легенди. Мовляв, це єдиний автомобіль, який побував на всіх семи континентах. Історики сперечаються, але маркетинг любить легенди. Дизайн консервативний, але при цьому він не нудний. Але ось до рестайлінгу машина виглядала погано. Вона була схожа на переляканого хом'яка з ось такенними набитими щоками. Ось так виглядає компас здорової людини, а ось так виглядає компас курця. Машина провалилася в продажах. Не дивно, якщо це через дизайн. А перші концепти взагалі виглядали ось так. В принципі, про смаки не сперечаються. Оскільки це все-таки кросовер, то кліренс тут немаленький – двісті п'ять міліметрів. Мені здається, його вистачає, ух, з надлишком. Загалом Jeep Compass базується на платформі Chrysler ем ка. Вона також відома як глобальна платформа джі ес, розроблена спільно з Daimler Chrysler і Mitsubishi. Саме на ній був Mitsubishi Outlander, декілька моделей Peugeot Citroën і навіть Dodge Caliber. Фактично, це одна з тих рідкісних платформ, якою користувалися і американці, і японці, і навіть французи. А ще Chrysler у той час співпрацював не тільки з Mitsubishi, а й з Hyundai Motor Company. Вони домовилися зробити всесвітній двигун під назвою World Engine. Але чомусь вони так і не змогли домовитися між собою, і кожен зі своїми напрацюваннями пішов своєю дорогою. І так, серед двигунів тут можна знайти бензиновий дволітровий і два і чотири версію, також бензинову, яка і стоїть в цій машинці. І дизельні дволітрові від ВАГа Е А сто вісімдесят вісім. І два і два від Мерседеса О М шістсот п'ятдесят один.
Кілька слів про дизель по двохлітрових екземплярах. Перша проблема з приводом масляного насоса, і вона є найвідомішою проблемою. Друга проблема з Головками блоку циліндрів. Суть проблеми така: на деяких ранніх шістнадцятиклапанних версіях були випадки появи мікротріщин в головці блоку циліндрів. У дизельного два і два зустрічалися такі проблеми. Перша проблема з паливними форсунками. Основна болячка ранніх версій. Проблема була пов'язана з п'єзоелектричними форсунками Delphi. Вони були ненадійними і часто виходили з ладу. Друга проблема була з розташуванням і ресурсом ланцюга Г Р М. І більш детально за версію два і чотири бензин.
Тут у нас сто сімдесят кінських сил і двісті двадцять ньютон-метрів. Двигун атмосферний, без турбін, така собі робоча конячка. Але, як і скрізь це буває, у ньому також є пара нюансів. Є проблеми з дросельною заслонкою, її потрібно частіше прочищати. Інакше машина може перейти в аварійний режим. Ще на теренах інтернету знайшла кілька скарг про знос поршневих кілець. Якщо, в двох словах буквально, є три кільця. Два кільця тримають тиск, а одне кільце, як прибиральник, зчищає зайве масло зі стінок циліндра. А якщо з часом на ньому з'являється нагар, то воно пропускає зайву оливу. Цей самий двигун з тієї самої серії World Engine. Але Chrysler доопрацював головку блоку, тому саме ця версія два і чотири у Jeep вважається найвдалішою з усіх. В цілому двигун досить надійний. Сама звернула на це увагу і вам хотіла показати, як низько вони розташували тут двигун і акумулятор. І ще один нюанс. Тут під лівим крило є реле. Через погоду, або якщо машина привезена зі Штатів під топлеником, контакти окислюються. В такому випадку я рекомендую перенести реле під капот. Тепер, що у нас було тут по коробках? До дві тисячі тринадцятого року ставили варіатори Jatco, такі ж самі, як на Mitsubishi Outlander, але тільки з іншим охолодженням. Але воно дивно поводилося в ходу. А потім, після серпня дві тисячі тринадцятого року, почали ставити інші PowerTech шість еф двадцять чотири. Ще зустрічалася механіка, але це прям дуже рідко. У нас тут стоїть звичайний гідротрансформатор. З ним особливих проблем немає, якщо вчасно змінювати мастило і не перегрівати коробку. Переходимо до приводу. На найбюджетніших версіях вас міг чекати тільки передній привід. В нашій версії є система Freedom Drive один, це підключаємий повний привід. Тут ви також можете заблокувати систему вручну, буде працювати до сорока кілометрів на годину. А ще була версія Freedom Drive два. Це була версія з імітацією понижувального ряду передачі. Це не справжня понижайка, і ставилася вона тільки на машини з варіатором. Але оффроуд версія на варіаторі – це така собі історія. Ну що, з технічною частиною можемо закінчити. Саме час проїхатися. Перше, що хотілося б мені відзначити, це те, що посадка в машині зручна. Тебе нічого не дратує, не відчувається якихось недоліків. Джип зробив так, щоб в машині було зручно і дівчинці невеликого зросту, і хлопцеві нормального зросту. Звісно, як тут буде почувати себе Шакіл О'Ніл, я не знаю. Оглядовість тут гарна. Все далеко видно, нічого огляду не заважає. Тепер давайте поговоримо про відчуття від кермування. І почнемо з динаміки. До ста ця машинка розганяється у нас за одинадцять секунд. Зірок вона з неба не хапає, але і з іншого боку, якщо подивитися, навіщо цій машинці Велика швидкість. По місту цієї швидкості вистачить з головою. По трасі, звісно, доведеться враховувати динаміку автомобіля і трішки раніше планувати обгін, аби зробити його безпечним. Гальма тут дуже хороші, але й машинка, в принципі, не важка. Гальмує взагалі без зусиль. Щодо керованості, як на мене, все взагалі просто супер. Машина дуже добре відкликається на руль, керувати нею легко. А читала, деякі жаліються на те, що у цієї машини є крени, з чим я погодитися не можу. Наприклад, якщо порівнювати взагалі Land Rover, то тут кренів взагалі немає. Тут ні про що просто говорити. Що стосується підвіски. Передня підвіска у нас незалежна, Макферсон. Задня підвіска у нас також незалежна, багатоважільна. Мультилінк з трьома важелями. В цілому по підвісці вона буває надто гучна. І коли ви будете їхати по якійсь поганій дорозі, ви це обов'язково відчуєте. А ось де вона реально класно себе показує, так це на легкому бездоріжжі. Або на ґрунтовій дорозі. Вона немов під ці умови створювалась. Хоча чого ще очікувати від кросовера? Є кросовери, які хоча і створювалися як машина на всі випадки життя, вони більше підходять для їзди по асфальту. Але Jeep Compass своє ім'я виправдав повністю. На ньому зручно і на асфальті, і на легкому бездоріжжі. Що у нас тут по витраті палива? По місту в нас десь приблизно одинадцять-дванадцять літрів, а по трасі сім-вісім. Але найдивніше це те, що версія з варіатором може їсти набагато більше, аніж версія зі звичайним гідротрансформатором. Як і чому так вийшло, я не знаю, мені не зрозуміло. Якщо у вас є інформація з цього приводу, будь ласка, напишіть у коментарях. Але якщо ви хочете заощадити на пальному ще більше, можете сюди поставити ГБО четвертого покоління. Цей двигун дуже добре перетравлює газ, якщо його правильно встановити. Тут могла би бути ваша реклама сервісу з установки ГБО. Я сьогодні майже цілий день проводжу з цією крихіткою, і, якщо чесно, я досить здивована, приємно здивована. За такі розумні гроші ви отримаєте досить зручне авто. Що стосується шумоізоляції, в принципі, того, що відбувається на вулиці, вам не чутно. Якщо ви захочете після роботи проїхатися в тиші, у вас така можливість була б. Зараз поясню чому. Робота підвіски дуже, на жаль, відчувається в салоні. І коли з усіх боків максимально комфортно і тихенько, то знизу, на жаль, такої фічі ви не отримаєте. А тепер давайте трохи детальніше про салон. І ось коли ми вже в салоні, хочу показати штуку, яка буде дуже корисною, поки ви ще не сіли в машину, а на вулиці дуже холодно. На ключах є така штука, функція дистанційного запуску авто. Як це все працює? Ми натискаємо двічі ось цю кнопочку.
Машинка реагує і прямо зараз запускає двигун. І ви вже можете зі свого теплого і затишного будинку прийти і сісти в таку ж саму теплу і затишну машинку. Це була рідкість для того класу. Навіть дорогі японці це пропонували не завжди. Щодо якості оздоблювальних матеріалів. Тут не було якоїсь шкіри або червоного дерева. Тут більш практичний і утилітарний варіант. Хоч це і не преміальний пластик, про нього не можна сказати погано. Ось скільки я сьогодні їздила, мені нічого не скрипіло, до чого б я не доторкнулася, абсолютно нічого не скрипить. Салон буває шкіряний або комбінований. Тут салон комбінований. І, звісно, в найбюджетніших варіаціях сидіння були звичайні тканинні. Двері в нас масивні, але при цьому вони не важкі. Тут є така зручна ручка, сюди ще можна покласти трішечки якогось барахла, якщо це буде необхідно. Є також два підлокітники. Я гадаю, що якщо їхати на якусь дальню дорогу і захочеться розвалитися так з комфортом, покласти можна буде руку сюди або ось сюди. І це буде комусь точно зручно. Але не мені, я такими штуками користуватися не люблю ні в своїй машині, ні в будь-чій іншій. Внизу дверцят є велетенський динамік і така невеличка ніша під якісь дрібнички. У нас тут електричні склопідйомники, здавалося, таке має бути майже в кожній машині такого класу, але ні, були варіанти із веслами. Кермо мені дуже сильно подобається, таке в стилі джипа, кнопки велетенські, не промахнешся. Також тут є круїз-контроль. Але тут ще є дві такі кнопки по обидва боки керма, які відповідають за регулювання звуку, наприклад, як ось ця, а ось ця відповідає за перемикання треків. Дуже зручно під час кермування, коли не треба нікуди лізти в екран і щось там наклацувати. Кермо у нас регулюється за висотою, але, на превеликий жаль, у нас немає можливості регулювати його за вилетом. Регулювання сидіння тут механічне, але незважаючи на те, що воно механічне, воно зроблено тут по-людськи. Рівень нахилу регулюється ось такою штучкою, можна взагалі так відкинутися і їхати. Бо в Ауді в мене є таке коліщатко, яке треба крутити, аби обрати собі рівень нахилу сидіння. І на це ви можете витратити від двох до чотирьох робочих днів. Приладова панель у нас аналогова, читається середньо, але особисто мені дуже сильно подобаються ось ці сріблясті кільця. Що по центральній консолі? Тут вже стоїть велика Android-магнітола. Це дуже добре, що власниця змінила ось це все, тому що те, що пропонували із екранів зі стоку, виглядало дуже погано. Нижче у нас розташований блок управління кондиціонером і пічкою, але немає клімат-контролю. Я не перестану повторювати і дякувати інженерам за ось такі зручні великі крутилки. Я розумію, що вони робили це через обмежений бюджет, але слава Богу, що у них не було грошей. Нижче кнопки підігріву сидінь. Вони в нас дворівневі для вас і для вашого пасажира. Відключення стабілізації і аварійка. Як на мене, місто під аварійку досить дивне, його краще було б перенести кудись ось сюди. Далі у нас йде дванадцятивольтова розетка. Ось тут є невеличка ніша, але хотілося б, аби її зробили трішки глибшою, щоб туди можна було покласти бодай ключі. Селектор А К П П хороший, зручний, виглядає по-людськи. Ось це дуже цікаве рішення, це не просто так. Це віддали дань і повагу джипу Віллісу. Під А К П П є ще одна ніша, але, як ми можемо бачити, вона також не дуже глибока.
Вистачить для ключів, але телефон уже туди запхнути ви не зможете. Знизу є місце для двох підстаканників. І тут у нас людський механічний ручник. Ось тут є ще одна ніша, вона досить глибока, сюди вже, можливо, вміститься ваш телефон. А ось це у нас важіль для примусового підключення повного приводу. Працює до сорока кілометрів на годину. Ось тут у нас є невеличкий підлокітник для всіляких дрібничок. Сюди можна покласти телефон, якісь надважливі документи. Ми можемо підняти його ось так. І за маленьким у нас ось такий велетенський підлокітник. Він досить таки глибокий, я вам скажу. Ну ось, майже по лікоть. А ще тут є розетка на сто п'ятдесят вольт. Але підлокітник може ще робити ось так, тобто його можна посунути. А ось тут у пасажира дуже зручна поличка. В цілому мені дуже подобається, коли в машині є багато хоча б невеликих органайзерів, куди можна все приткнути. Ну що, а тепер давайте перейдемо на другий ряд. Задніх пасажирів обділили сіточками. Своє барахло їм нікуди, на жаль, буде покласти. Звісно, в дверних картах є одна невеличка ніша, і ось тут також невеличка ніша, але, в принципі, багато чого ви туди не покладете. Як на мене, тут багато місця, як для такої компактної машинки. Але, можливо, це через те, що вони трішечки урізали багажник. Знизу у нас є два зручних підстаканники. Ну, куди ж без них? Але чого мені насправді тут не вистачає, так це підлокітника, на який можна ось так зручно спертися і їхати кудись далеко. Тут у стелі є ручки. Спочатку вони мені здалися дуже незручними через їх дивне розташування. Але трішечки подивившись на теренах інтернету, я дізналася, що ці ручки були створені не задля того, аби за них трималися, а для того, аби людина могла вхопитися за них і вийти з машини. Що я можу сказати про багажник? Він помірної місткості. Ось тут є така поличка для ваших дрібничок. Під цією кришкою є місце під повнорозмірне колесо. Або якщо ви захочете встановити ГБО, там буде ваш бак. А ще тут складається задній ряд сидінь, і це вже зовсім інша справа. На багажнику сидіти виявилося дуже зручно. А ще дуже зручно, що нічого крапати на голову вам не буде. І так, підводячи підсумки, для кого все ж таки цей автомобіль? Дуже добре ця машина підійде для сім'ї, яка любить з'їжджати з асфальту. Вона буде дружньою для дівчини і зручною для хлопця. Ціни на обслуговування та запчастини взагалі, як на мене, не кусаються. Тут нічого дорогого не буде. Можливо, так здається через те, що я порівнюю це зі своїм лендровером. Тим не менш, яка тут цінова політика у нас на покупку цих машин в Україні і які в неї є конкуренти? Ціни стартують від семи тисяч доларів за досить вбиті варіанти і аж до сімнадцяти тисяч баксів. По конкурентам: Qashqai, Mazda сі ікс п'ять, Hyundai Tucson. То порівняно з ними ось цей джип буде набагато більш прохідним. Конкурентом ще буде Toyota рав чотири, але там і цінник буде зовсім інший, тому що це ж Toyota. Тому я думаю, що це гідний претендент до покупки, якщо ви розглядаєте кросовери. Головне, при купівлі уникайте версію з варіатором. Вам воно не треба. Я думаю, що така маленька машинка з її прохідністю зможе подарувати вашій родині багато незабутніх днів.
Стати вам хорошим і добрим другом. Jeep Compass дві тисячі тринадцятого року – це той самий випадок, коли машина не намагається здаватися тим, ким вона не є. Вона чесно просить за себе адекватні гроші, і обслуговування у неї теж досить недороге. Compass спокійно візьме на себе роль універсального помічника, відвезе вас до театру, до роботи, спокійно закине дітей у садочок, а у вихідні без зайвих капризів поїде кудись з вами на риболовлю подалі від міста. Практичний, зрозумілий, передбачуваний. І саме цим він хороший. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, свою думку. Можливо, ви є власником такого автомобіля. Мені дуже цікаво дізнатися саме ваш досвід.